Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 19 годин 15 хвилин, 8 вересня 2022 року. Складаємо подяку Господеві. Ми з вами біля входу у Сергієву пустинь на честь Сергія Радонежського, тропа Серафима Саровського. І ці два великих старця всюди з нами, бо вони заклали духовний початок, духовний фундамент і той ґрунт, на якому ми продовжуємо шлях духовного піднесення нас як людей, у якому Господь, Бог Небесний, приймає головну участь, бо Він нас створив і Він зробив, щоб ми народилися у лоні матері людської для того, щоб цю дивовижну планету підтримати і зробити з неї справжній рай, такий, як є на небесах. Ще нам треба попрацювати для цього, і перед великим підйомом завжди є велике падіння. Теж не забуваємо про це. Для того, щоб піднятися на найвищу точку або пік, то треба опуститися в найнижчу. Для того, щоб цінувати, розуміти і переосмислювати все те, що ми проживаємо тут на землі. Для того, щоб знати, хто наш ворог, для того, щоб бачити, як працюють різні схеми, як працює різне групування і людей, і нелюдів, і як все діється. І ми бачимо, що наші батьки всі пережили війну. І ми не випадок, то ми теж все це переживаємо для того, щоб в порівнянні розуміти, що таке справжній мир і що таке справжня людина. Складаємо молитву подяки. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, з Богом Отцем і Богом Духом Святим, дякуємо Тобі за цей дивовижний день, за ті зустрічі, які були і з дітьми, і з дорослими, і всіми тими людьми, які ми не бачимо, але згадуємо їх у своїх думках або у своїх розмовах. Дякуємо Тобі, Господи, за це, що Ти оточуєш нас тими, які край нам необхідні, для того, щоб нас вчити, для того, щоб нас навчити мудрості, відкрити Твою справжню любов божественну, і Ти нам посилаєш тих людей, які нам необхідні для того, щоб нас змінити у кращу сторону або бік. Дякуємо, Господи, Тобі за це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, бо Твоє, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякую всім тим, хто приєдналися до нашої молитви, і хай в ваших родинах буде мир, спокій, радість і головне – це Божа любов. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський.